Всім привіт! Мене звати Сергій, і сьогодні я вам розповім про 172 спеціальність електронні комунікації та радіотехніка. Освітня програма «Інформаційні радіотехнології». Підготовка за цією освітньою програмою гарантує вам поглиблене вивчення технологій, пристроїв та засобів проєктування систем безпровідної передачі інформації, а також забезпечення електроживлення та інфраструктурних і інших інтернет-речей. Здобувач вищої освіти навчається застосовувати та використовувати, розробляти та керувати мікрохвильовою технікою, а також пристроями широкого призначення, які розробляються за допомогою сучасних радіотехнологій, комп'ютерних, мікропроцесорних та мікроконтролерних технік, а також за допомогою різних вимірювань. Випускники можуть працювати у сфері RF Engineering, Telecommunication Engineering і так далі.